І багата я, і вродлива я, та не маю собі пари, безталанна я. Тяжко, тяжко в світі жить і нікого не любить. Оксамитові жупани одинокий носить. Полюбилась би я, одружилась би я з чорнобровим сиротою, та неволя моя. Батько мати не сплять, на сторожі стоять, не пускають саму мене у садочок погулять. А хоч пустять, то з ним, з перепоганим старим, з моїм нелюбом багатим, з моїм ворогом злим.